У близько 600 жінок на Одещині виявили ознаки онкопатології – злоякісних та доброякісних, завдяки пересувним мамографічним кабінетам. Профілактику та ранню діагностику раку молочної залози запроваджено з початку року за ініціативи Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації та руху «За жінки Одещини». Всі мешканки області, які цього потребують, мають змогу безоплатно пройти профілактичне мамографічне обстеження у пересувному кабінеті, отримати безкоштовні консультації. Про це розповіли лідерки руху. В організації почали підбивати підсумки цьогорічної роботи.
Це програма, обласна програма, регіональна. Це декілька автомобілів, які перебувають на балансі онкологічного диспансеру і проводять обстеження для жінок, які не мають змоги приїхати до Одеси або ж в тих громадах, де немає мамографу. В деяких громадах навіть по 50-60% жінок, які обстежились, мають патології.
Також на Одещині продовжує діяти програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською. В її межах кожен може звернутися за безкоштовною консультацією психолога, розповіли у русі «За жінки». Та нагадали, що всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» створена спеціально для того, щоб кожен знайшов психологічну допомогу тоді, коли вона потрібна.
В цю програму вже включається психологічний стан людей, тобто як себе правильно поводити, які є зручні вправи, є національний сайт, де кожна людина може звернутися і по свою самодопомогу. Окрім цього, як показують обстеження, що 80% людей можуть собі допомогти самі, але 20% потребує більш надання професійного такого обстеження.
Крім того, членкині руху опікуються постраждалими від війни, а також людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми провели конференцію «Безбар'єрна Україна», презентували довідник безбар'єрності, провели акцію «Від мами до мами», підтримуємо багатодітні сім'ї, допомагаємо гуманітарною допомогою, тісно співпрацюємо з громадськими об'єднаннями, які допомагають діткам з інвалідністю.
Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.